Угорська компанія Тормарікум, яка виготовляє добре відому своїми специфічними властивостями харчову добавку, передала до Закарпаття 10 тисяч порцій своєї продукції. Як розповіли самі благодійники, для них важливо долучитися до інших угорських підприємців і таким чином, по мірі своїх можливостей, підтримати спільноти, які перебувають у скрутному становищі. Компанія Тормарікум у подальшому планує регулярно надсилати харчові приправи до Закарпаття. У цьому угорським підприємцям допомагатиме реформатська церква та Товариство угорської культури Закарпаття.
A legeslegfontosabb az, hogy folyamatosan tudjuk ezt biztosítani.
Важливо, щоб ми змогли забезпечити постійну підтримку.
Én bízom benne, hogy minél több élelmiszergyártó jelenleg is él ezzel a lehetőséggel, hiszen ez a lehetőség adott a református
Сподіваюся, що якомога більше угорських підприємців долучиться до цієї можливості, яку забезпечує реформатська церква. Сюди можна передати запропоновану продукцію, а звідси вже відбувається доставка до Закарпаття.
egyházak működésén, együttműködésén keresztül. Nagyon könnyen el lehet érni amúgy, hogy eljusson valaki addig a pontig, hogy eljuttassa a felajánlott termékeket, és azt pedig kijuttatják folyamatosan.
Тому закликаю кожного угорського підприємця, який працює із сільськогосподарською та харчовою продукцією, долучитися до підтримки нужденних. Вони можуть звернутися до представництва реформатської церкви.
Tehát én biztatok minden agráriumban és élelmiszergyártásban dolgozó és tevékenykedő céget, hogyha úgy gondolják, hogy van olyan tétel, amire nagyobb szükség lehet kint, és valószínűleg így kell, hogy gondolják, akkor bátorítok mindenkit, hogy keresse föl a református.
Організувати доставку нам допомогла реформатська спільнота угорського міста Тіса Сент-Імре у співпраці із Закарпатською реформатською церквою та Товариством угорської культури Закарпаття. Ми вдячні їм за підтримку та закликаємо кожного долучитися до допомоги.